Уяви собі, вам платять гроші не за роботу, а просто за те, що ви живете в красивому місці, насолоджуєтесь тишею, свіжим повітрям і новим життям. У дві тисячі двадцять п'ятому році це не вигадка, а реальна можливість, якою вже скористалися сотні людей. Сільські райони Європи, невеликі острови, провінційні міста. Усе це стає новим Ельдорадо для тих, хто втомився від метушні, високих цін і нестабільності. А для українців, які шукають безпечний і перспективний варіант для переїзду, ці програми – справжній шанс почати з чистого аркуша. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Чому ж країни готові платити вам за проживання? Все просто – демографічна криза. Села порожніють, молодь виїжджає до мегаполісів, а старіння населення створює реальну загрозу для місцевої економіки. Щоб врятувати цілі регіони від занепаду, уряди запроваджують мотиваційні програми від грошових бонусів до безкоштовного житла і знижених податків. І найцікавіше, частина цих програм вже офіційно відкрита для українців. Почнемо з Іспанії, країни сонця, вина і тисячі мальовничих сіл, які майже повністю спустіли. Тут діє програма «Ретро-демографіко», яка пропонує до п'ятнадцяти тисяч євро тим, хто погодиться переїхати до сільської місцевості в регіоні Естремадура. Основна умова – прожити щонайменше два роки та бути віддаленим працівником або підприємцем. Уявіть, ви працюєте в ай ті або займаєтесь фрілансом, і вам платять за те, що ви робите це з іспанського села. Звучить як казка, але це цілком реально. Більше того, місцеві муніципалітети нерідко надають додаткові бонуси, дешеве житло, знижки на продукти, а іноді навіть безкоштовні ділянки під будівництво. Для українців, які мають підтверджений онлайн-дохід, вхід у програму максимально спрощений. Достатньо отримати Digital Nomad Visa. Віза для цифрових кочівників дає вам законне право працювати віддалено з Іспанії протягом року з можливістю проживання. Ніякої бюрократії чи зайвих клопотів. І ось що цікаво, деякі селища настільки зацікавлені в нових мешканцях, що готові не лише платити гроші, а й організувати безкоштовні мовні курси, допомагати з оформленням документів і навіть надавати фінансування на розвиток малого бізнесу. Так, Іспанія у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не просто місце для відпочинку, а нова платформа для життя, розвитку і впевненого старту. А тепер поговоримо про Грецію. Життя на острові, де немає автомобільного шуму, а вранці вас будить не будильник, а шум морських хвиль. Антікітера – маленький острів у Греції, який виглядає як райський куточок з туристичних буклетів, але має одну велику проблему – там майже ніхто не живе. Саме тому грецька влада разом із православною громадою вирішили кардинально змінити ситуацію і почали платити людям, аби ті просто переїхали туди жити.
На Антікітері сьогодні мешкає всього близько п'ятдесят осіб, і більшість з них – люди похилого віку. Щоб вдихнути нове життя в острів, новоприбулим пропонують п'ятсот євро щомісяця протягом трьох років, безкоштовне житло і навіть забезпечення продуктами. Ця програма особливо приваблива для молодих сімей із дітьми, а також для тих, хто має ремісничні навички або хоче займатися сільським господарством. Але є нюанс: життя на острові – це не курорт, це повноцінна адаптація до ізольованості, тихого і простого способу життя. Утім, саме це для багатьох і є головною перевагою. Тиша, природа, чисте море, щире спілкування. Усе це створює унікальні умови для перезавантаження. Для українців ця можливість цілком реальна. Звісно, потрібно мати певний базовий дохід або навички, які дозволять бути самостійним. Але це може бути навіть дистанційна робота з ноутбуком на кухні, поки за вікном плескається Егейське море. Важливо також розуміти, що вся програма організована за підтримки місцевої православної церкви. Це не державна бюрократія, а живі, доброзичливі люди, які щиро зацікавлені у тому, щоб спільнота зростала. Ще один цікавий факт. Громада Антікітери вже приймала переселенців з різних країн, і досвід показав, навіть після завершення програми більшість не хоче їхати звідси. Тут народжуються нові традиції, нові громади і нові історії. Якщо ви мрієте не просто втекти від війни чи кризи, а побудувати повністю нове, просте і автентичне життя, Антікітера чекає саме вас. А тепер трохи змінимо напрям. З Європи до однієї з найрозвиненіших країн світу, де особливо високо цінують нових спеціалістів, освіту та інтеграцію. Канада. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця країна залишається одним із лідерів за рівнем життя, соціального захисту та підтримки мігрантів. Але мало хто знає, що в Канаді є програми, які не просто підтримують переселенців, вони фактично інвестують у них. Найцікавішою з таких є Graduate Retention Program у провінції Саскачеван. Якщо ви навчаєтесь в одному із канадських вишів у цій провінції, то після випуску можете отримати до двадцяти тисяч канадських доларів. Це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів США, як компенсацію за витрати на навчання. Головна умова – залишитися у провінції на сім-десять років. Але подумайте, за цей час ви отримаєте не лише гроші, а й канадський досвід, стабільну роботу, резидентство, а далі громадянство. Але це ще не все. У дві тисячі двадцять другому році Канада запустила спеціальну програму ку а е т Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel для українців, яка й досі у провінційних канадських містах, де особливо бракує молодих людей і працівників, українцям уже надають пріоритет. Багато українських сімей, які приїхали у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, уже отримали роботу, дітей влаштували до шкіл, а самі почали вивчати англійську та готувати документи на постійне проживання. Якщо ви давно мріяли про освіту за кордоном або хочете дати своїм дітям нове майбутнє, Канада у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не лише про міграцію, а про справжній апгрейд життя. І так, вам там ще й гроші повернуть.
Від холодних просторів Канади назад у сонячну Європу, де під ногами цокочить старовинна бруківка, з вікон пахне свіжою пастою, а навколо історія, культура і будинки по одному євро. Так, це Італія, країна, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році не просто заманює туристів, а відверто запрошує людей оселитися в її забутих селах. І ще платить за це. І будинки за один євро – це не міф. Програма діє вже кілька років у таких регіонах, як Сицилія, Калабрія, Абруццо, і продовжує розширюватись. Суть проста: муніципалітети виставляють на продаж покинуті будинки за символічну ціну один євро. Але є умова: покупець має відремонтувати житло і залишитися там на певний термін, зазвичай від трьох до п'яти років. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році Італія пішла далі. Наприклад, у місті Санта-Стефано ді Сесаніо діє окрема програма, яка пропонує грант від сорока чотирьох тисяч євро не тільки на ремонт, а й на відкриття власного бізнесу. Тобто ви не просто отримаєте дах над головою, а ще й кошти на старт. Кафе, майстерню, ферму, творчий простір – усе залежить від вашої ідеї. Для участі вам може знадобитись бізнес-план або опис вашої діяльності. Деякі муніципалітети пропонують спеціальні пакети допомоги, знижки на комунальні послуги, юридичну підтримку, навіть допомогу з просуванням бізнесу. Усе це звучить майже нереально, але українські родини вже брали участь у цих програмах. Наприклад, у деяких сицилійських містечках вже з'явилися пекарні з українським хлібом і навіть маленькі школи для дітей-біженців. Важливо розуміти, Італія не лише про романтику, це серйозний виклик. Будинок за один євро часто це справжні руїни. Там доведеться вкласти час, сили і гроші. Але й винагорода – повноцінне нове життя в країні, де ранкова кава з видом на старовинну площу стає звичкою, а місцеві жителі через півроку вже називають вас сім'я. Якщо у вас є мрія про власний будинок у Європі, пристрасть до ручної праці або просто бажання створити щось з нуля, Італія у дві тисячі двадцять п'ятому відкриває двері ширше, ніж будь-коли. А тепер Португалія. Мрієте про життя біля океану з м'яким кліматом, смачною їжею та можливістю працювати з ноутбуком просто з пляжу. У дві тисячі двадцять п'ятому році Португалія – одна з найпривабливіших країн для тих, хто живе і заробляє онлайн. Тут не просто дозволяють жити, тут створили справжній рай для цифрових кочівників, а ще й знижують податки. Digital Nomad Visa – спеціальна віза для віддалених працівників, яка дозволяє жити в Португалії один рік із правом продовження. Але головна перевага – простота оформлення. Достатньо підтвердити стабільний онлайн-дохід від дві тисячі вісімсот євро у місяць у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мати житло, навіть орендоване, і ви майже в Португалії. Українцям оформити цю візу ще простіше. Діє спрощений режим тимчасового захисту з доступом до ринку праці, медицини, освіти і оренди житла. Окрім візи, уряд пропонує ще одну солодку цукерку – N H R-програму Non-Habitual Resident. Це означає, що на десять років ваші податки будуть значно нижчими, ніж у більшості країн Є С.
А в деяких випадках навіть нуль відсотків на доходи за кордоном. Тобто ви не тільки насолоджуєтесь життям біля океану, а й зберігаєте більше грошей. Португалія – це про стиль життя, про баланс, про те, щоб працювати менше, жити більше і насолоджуватись кожною хвилиною. Після цих прикладів будь-хто, але в першу чергу саме українці, які мріють про старт з нуля, можуть посіяти зернятко себе, своєї культури та своєї нації в будь-якому райському куточку. А головне, не бійтеся, світ змінюється, і країни, які ще недавно здавалися далекими і недосяжними, тепер самі простягають руку. Можливо, саме ваш наступний крок не просто переїзд, а нове життя, де вас чекають із відкритими дверима. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.